З приходом весни дерева прокидаються після тривалого зимового сну. На гілках з'являються бруньки, які готуються стати листячком та квіточками. Чарівна сакура. Ось так і ми з великим нетерпінням на той час чекали цвітіння загадкових дерев. Гуляли знаменитою алеєю, знайомились з цікавою історією появи сакури на території УДУНТ. І ось наші красуні розквітли. Хоча весна знов не поспішала заволодіти своїми правами, сакура розквітла. Розквітла, як і завжди вчасно, розквітла і подарувала всім свою любов, надію і красу. Але що коїться в серцях у людей? Чому не гріє та не тішить погляд у майбутнє? Чому в душі не цвіте сакура? Сьогодні на нову програму «Портрет студента» Український державний університет науки і технологій запросив молоду людину, студента навчально-наукового інституту БДАБА Кирила Клицова, який у свої роки зіткнувся з проблемами військового часу. Почувши відповіді на свої запитання, студенти зрозуміють, що відчуває та які плани на майбутнє у цього позитивного хлопця.
Ось і прийшла довгоочікувана весна.
Так, дійсно весна прийшла.
І ми з великим нетерпінням очікуємо буйного цвітіння чудової сакури.
І в нашій душі теж розквітне весняна сакура.
Але ні, не цвіте у душі чарівна красуня.
Так чому ж у душі не цвіте наша сакура?
Може, тому що війна забрала в нас справжній спокій та весну.
Але тільки зі справжньою весною розквітає найцінніше у житті – людяність. Сьогодні в нашій студії вітаємо студента, майбутнього аспіранта Кирила Клицова.
Будем разом, я знаю, таких, як я, не буває, таких, як ти, не втрачають. Ми будем разом, я знаю.
Народився Кирило у Донецьку. Раніше дивувались ми цим містом, як і іншими чудовими пам'ятками архітектури України.
Але вже у 2014 році всією родиною було прийнято рішення поїхати та розпочати нове життя.
Так, добре пам'ятаю цей день. Липень, свято Петра і Павла, і ми всією родиною поспішаємо на вокзал. Ледве встигли до останнього потягу, як наше місто розірвали снаряди. Спочатку поїхали до Чернігова, а потім влаштувалися у місті Нікополь. Ось там зараз і перебуває моя сім'я. А я переїхав у Дніпро. З великим задоволенням навчаюсь на будівельника та мрію оновлювати і відбудовувати країну.
Ваші батьки, хоча й далеко, але завжди поряд. З дитинства і досі підтримують вас та хвилюються, як ваші справи, які досягнення.
Дійсно, найголовніші рідні для нас – це батько і мати, які все своє життя будуть любити нас та захищати, незважаючи ні на що. А під час війни ми особливо відчуваємо, як батьки бажають нам та усім українцям миру. Про це знають навіть маленькі діти.
Татові слова "Україна – це я", мамині пісні "Україна – це ти".
А ось дуже важливе та, мабуть, традиційне питання, ну як же без нього. Розкажіть про ваше перше кохання.
Напевно, це теж традиційна історія. Вперше я закохався у дитячому садку, але закохався в найчарівнішу викладачку музики. І, напевно, вона в мене теж дуже закохалася. Кохання – це моменти, які не можна забути. Але очевидно, що Амур не завжди влучає своєю стрілою у серця наших симпатій. А в цьому учбовому році я закохався в усіх першокурсниць нашого будівельного факультету. Особливо, коли побачив незабутній виступ на заході, присвяченому Дню захисників та захисниць України.
Українці в умовах повномасштабної війни стали ще більш цінувати своїх захисників та захисниць.
Тому що саме завдяки ЗСУ щоранку ми, прокидаючись та в таку важку хвилину, більше мріємо про своє майбутнє.
Так, але ну хто ж тоді знав, що в нашому житті трапиться таке лихо? З першого курсу навчання в ПЕДАБА я відразу захопився участю у художній самодіяльності. Відчував особливу гордість, коли ми займали призові місця. Я дуже тоді полюбляв життєрадісні теми. Ось пам'ятаю виступ на міжвузівському фестивалі «Студентська весна 2021 року». Це було на першому курсі.
Тоді у журі приймав участь відомий український співак Дмитро Каднай, який створив свій музичний гурт разом з Оленою Коляденко та Аланом Бадоєвим.
І його гурт став півфіналістом у відбірному турі на Євробачення.
А коли він оцінював виступ нашої академії, то щиро похвалив та побажав, щоб ми і подалі створювали такі гарні творчі заходи, які ще більше надихають на успіх складання сесії. Ну а тепер я від щирого серця хочу присвятити цей виступ нашим захисникам, підтримати їх в такий нелегкий час та побажати перемоги. Під час іспиту студентку ціпить німотою, бо сказать щось по білету, ані в зуб ногою. То й не дивно, вчений мовить, що знання погані. Я ж на лекціях ніколи вас не бачив, пані.
Ні, професоре, дуріти то для мене стидно. За колоною сиділа, звідси вам не видно.
Педагог логічно мислить. От брехать навчились. Ви ж тридцята, хто це каже. Як всі там вмістились? Педагог логічно мислить. От брехать навчились. Ви ж тридцята, хто це каже. Як всі там вмістились?
Що можна сказати про Кирила? Талановитий студент, особливо прагне до знань, творча та комунікабельна людина. Бажаємо досягнути успіхів у сфері науки, поступити до аспірантури і, хто знає, може, в майбутньому він стане нашим колегою.
А які плани на майбутнє? Мабуть, теж бажаєте стати професором?
Найважливіше для України – це мир. І ми від щирого серця бажаємо ще більше сил нашим мужнім захисникам. Дійсно, я мрію стати справжнім будівельником, плідно працювати та відновлювати Україну.
І ми, студенти УДУНТ, знов і знов несемо для людей через всі жахи, що зараз кояться в нашому житті, ці слова.
Немає правди у війні, вона лише в мирі та любові.
Нехай наша справжня весна
принесе нам справжній спокій
і справжній мир.
Тоді і розквіте в наших серцях чарівна наша сакура.
Все буде Україна!